І про ситуацію в зоні АТО минулої доби: внаслідок бойових дій загиблих серед наших армійців немає, проте шестеро наших військових зазнали поранень і травм. Про це на щоденному брифінгу повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Олександр Мотузяник. Ситуація дещо загострилася на Луганщині. Противник масово застосовував важке озброєння в Кримському та в передмісті Попасної. Із мінометів гатив по Троїцькому та Новозванівці. На Донеччині використовував міномети і бронетехніку в районі Горлівки, в Зайцевому, Новгородському та Верхньоторецькому.
В Авдіївці ситуація незмінна. Після кількох ранкових обстрілів у другій половині дня бойовики прийшли до більш масштабних бойових дій. Окупанти безперервно вели вогонь впродовж 6 годин по наших позиціях з південно-східного напрямку. При цьому ворог застосовував танки і міномети. Аналогічна ситуація також в районі шахти Дутівки, де перестрілки відбувалися вчора і вдень, і вночі. Також вчора було неспокійно в Пісках, Опитному і в Кам'янці. Таким чином, вчора під ворожий обстріли потрапили практично всі наші опорні пункти на Донецькому напрямку.